Ей, йо, вітаю на каналі Нецікавий. І сьогодні в нас Time Limited Mode Adidas Soccer Strike. Я не знаю, що це, я не знаю, як це. Football meets Soccer. Adidas Soccer Strike uses the official Adidas Clubs World Cup Ball. Е, поїхали, мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво на це подивитись. Окей, новий якийсь м'яч. Ну, ми так і бачили. Е, поки не зрозуміло, що помінялося, так. Е... М'яч менший? М'яч важчий. М'яч сто відсотків важчий. О, схоже на реальний, да? Типу, схоже на реальний м'яч. Тобто тут ми будемо, типу, як реально футбол грати. Окей. Е, тобто тут не буде таких ударів через все поле. Е, не буде м'яч там перелітати все поле, якщо, звісно, там не якийсь сильний, прям потужний. Дивіться, як він, диви, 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 і опускається зразу. Ти шо? Ого. Це прикольно. Чимось нагадує механіку бічбола, але е, тут він забагато, набагато важчий і. Тупо реальний м'яч. Тупо real м'яч, прикиньте. І він так, ти коли його б'єш, ти прям відчуваєш його важкість. Ну, насправді. Ой, вибач. Окей, окей. Мені подобається цей режим. Треба буде його трошки побігати, пограти. Оу. Е, буде одна катка всього-навсього. Е, буде всього-навсього одна каточка у нас. Е, нам писало, що тут треба робити teamwork. Тут будуть розпасовки, мають бути класні. Тому що самому буде, типу, ого. Самому, типу, буде важко його е, забити, я так розумію, через верх там, через небо. Ура! Фікс професіональних гравців! <laughs> Так. Я взагалі не очікував такого удару. Вау! Мені дуже сподобалось, як м'яч полетів. Ніколи в звичайній Rocket League так м'яч не полетів би, але мені реально подобається, як він полетів. Ха. Блін, прикольний режим. Ні, реально прикольний режим. Тупо реальний футбол. Почався.
Це у нас чувак на Азурі бігає чи на новій машинці? На Breakout X. Я вже хочу, знаєте, потестити Breakout X. Дуже сильно хочу потестити Breakout X, але це аж сороковий рівень, це буде ой, як не скоро. Насправді, ой, як не скоро. А, до речі, скоро буде етер по Rocket League, я думаю, треба калібровку пройти. Давно ми не етерили рокетну лігу, тому очікуйте, очікуйте. У мене все в Телеграмі, абсолютно все в Телеграмі. Коли я етерю, що я етерю, і ми навіть там обираємо інколи ігри на етери. Вау, не зачепив м'яч. Опа. Це була закрутка? Це підкрут м'яча тут є! М'яч сам по собі закручується. Сильніше, ніж в звичайній грі. Вау, мені подобається цей режим! Клас. Тупо клас. Тупо реально клас. Такс. Блін. Прикиньте, тут навіть по пустим воротам, якщо просто вдариш, м'яч може так закрутити, що ти не, не влучиш. Блін, класно. Дуже прикольно. Ще б якусь тематичну, можливо, зробили арену. Прямокутно, як поле, а? Чому би ні? Це було прикольно. Ух ти. Блін, диви, як м'яч літає. Дуже класний режим. Дуже класний. Бля, дуже класний режим. Мені дуже подобається цей режим. Nice shot. Тепер у всіх цей вибух є. Саме тому я його собі і не поставив. Але, можливо, треба було б на відос поставити, чисто подивитися, як воно, що воно. Але і так, бачите, ми і так побачили, подивилися. Клас. Мені подобається. Ще жодного разу я не побачив, щоб м'яч, щоб була якась боротьба зверху. Тупо вгорі десь під, під верх арени просто не побачив. Оу. Я хотів пробивати, але в мене не зовсім вийшло. Я подумав, що нас двоє в моменті. В моменті трошки подумав, що нас двоє. Але нормально. Так. Дякую. Ой-ой. Ні, ну там все добре. Корпусом зіграв, тому що я чувака тоді не підірвав, правильно? Мені жовту картку не дадуть. Все було, все було чесно, право, по правилам. Все було чесно по правилам. Блін, дуже класно. Дуже подобається. Я поки їздю, просто просто див... Їздю, просто дивлюся. Але мені дуже подобається. Прям капздець. Оу, shit. Це було близько.
Це було близько до провалу. Я майже віддав е, красиву передачу, але ніхто не закрив. Добре. Блін, ну які тут удари класні, я не можу, чуваки. Це дуже класно. Дуже класний режим. Це щось нове, мені здається, в Rocket League. Мені подобається, мені сподобалось грати. Мені дуже сподобалось грати. Дякую вам всім за перегляд. Най проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Всім хорошого та почуємось. Напишіть, до речі, в коментарі, як вам цей режим, якщо вже грали.